Коли пробудешся рано, так не одягайся, але встань зараз, приберися, вмийся і з піднесеним серцем і гідністю свідомого християнина говори перед святими образами ці молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий для мене грішного. Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Молитва до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю Духу правди, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва до Святої Тройці. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва Господня. Молитва ця зветься Господньою, бо її навчив своїх учеників сам Господь Ісус Христос. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Псальма покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з безмежного милосердя Твого, очисти беззаконство мої, особливо обмий мене від беззаконства мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконство моє я знаю, і гріх мій завсігди передо мною. Проти Тебе самого я згрішив і лукавство перед Тобою вчинив. Будь справедливим в словах Твоїх і непорочним в суді Твоїм. В беззаконствах зачався я, і в гріхах породила мене мати моя. Ти правду полюбив єси невідоме і таємне, з мудрості Твоєї об'явив ти мені. Окропи мене ісопом, і стану чистий, обмий мене, і стану від снігу білішим.
Дай почути мені радість і веселість, і зрадіють кости упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі провини мої прости. Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа праведного відновив в серці моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Приверни мені радість спасення Твого, і духом сильним укріпи мене. Научати буду беззаконних законів Твоїх, і безбожні до Тебе вернуться. Від кари за провини мої увільни мене, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно буде хвалити Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій голосити буде хвалу Тобі. Хотів, я приніс би її, та жертва палення не буде люба Тобі, жертва Богу дух смиренний, серце тихого і покірного Бог не відкидає. Благослови, Господи, Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді будеш ти вдоволений жертвою справедливою, приношенням і цілопаленням, тоді положать на вівтар твій тельців. Символ православної віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Всемогучого, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного, перш всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, одноістинного з Отцем, через котрого все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. Розп'ятий був за нас при Понтійському Пилаті. Страждав і був похований, і в третій день воскрес, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, царству ж його не буде кінця, і в Духа Твого Святого Господа оживляючого, що від Отця походить, що йому однаковий поклін і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Ангельський привіт Богородиці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінами і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса душ наших. Похвальна молитва Богородиці. Достойно є по правді величати Тебе, Богородицю, завжди блаженною і найнепорочнішою, і матір Бога нашого, чеснішою херовимів і славнішою без рівняння серафимів, що породила Бога Слово непорочною, правдивою Богородицю Тебе величаємо.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших не забудь в терпіннях, але від бід визволи нас, єдина чистая і благословенная. Тропарі в честь Святої Тройці. Вставши зі сну, припадаємо до Тебе, милосердний, і ангельську пісню співаємо Тобі. Всемогучий, святий, святий, святий. Ти, Боже, за молитви Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що зі сну підняв мене, просвіти розум мій і серце, і уста мої відкрий, щоб співати Тобі, Свята Тройце, святий, святий, святий. Богородиці, помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться. Тому зі страхом кличемо: святий, святий, святий. Ти, Боже, за молитви Богородиці, помилуй нас. Молитву до ангела-хоронителя. Ангеле Божий, хоронитель мій, святий для охорони мені від Бога даний, щиро благаю тебе, просвіти мене сьогодні і від усякого злого охорони, на добре діло наведи і на дорогу спасення направ. Молитва за церкву. Спаси, Господи, святу Українську православну церкву і збережи високопросвященного митрополита всієї України і високопросвященного архієпископа нашого і преосвященного єпископа нашого на довгі літа, щоб в спокою, без напасті, чесно, здорово і правдиво навчали своїх вірних слова Божої правди. Молитва за доброту краю. Спаси, Господи, нашу країну, всесвітлий уряд і людність її, бережи її від голоду, пошесті, землетрусу, вогню і заколотів, та благослови щиру працю народу Твого для піднесення його розуму, правдивості і добробуту. Молитва за родичів і близьких нам людей. Благослови, Господи, родичів моїх, вітця і матір мою, братів, сестер і всю родину мою, обдаровуй їх здоров'ям і добробутом, і просвіщай їх серця, щоби вони могли поступити по дорозі заповідей Твоїх. Бережи під Твоєю святою охороною провідників, добродіїв і всіх, що щиро працюють для піднесення слави Твоєї і для добра народу Твого. Молитва за померших. Будь, Господи, ласкавий для померших слуг Твоїх, моїх родичів, братів, сестер і всіх померших з родини моєї. Будь, Господи, ласкавий для померших товаришів і знакомих моїх, і для всіх померших слуг Твоїх, по всіх усюдах, упокой душі їх в місті світлим, в місті щасливим і спокійним, де немає ні болю, ні журби, ні нарікання. Всякий гріх, що вчинили вони словом чи ділом, Ти чи думкою, Ти, о Боже, їм прости, бо немає людини, щоб живучи не согрішила. Ти єдиний, Господи, без гріха, справедливість Твоя, справедливість вічна, і слово Твоє правда. Закінчення молитв. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за молитви Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.